Медики проводять вже традиційні обстеження, вимірюють тиск та перевіряють стан щитовидки. Рівняни зізнаються, часу на лікаря часто не вистачає, а тут усе на місці.
Часу немає, тому що є троє внуків, то є куди діватися часу.
Хотів провіритись, тому що давно не перевірявся вже. Ну і потрібно просто.
Лише діагностикою лікарі не обмежуються. При необхідності вони виписують направлення до поліклініки або рекомендують медикаменти.
Якщо збільшена, просто є дифузне збільшення щитовидної залози, це препарати йоду. Якщо якісь інші проблеми, це звернення до спеціаліста. У нас є домовленість із обласним ендокринологічним диспансером про направлення пацієнтів. Тобто вони з нашою карточкою, яка оформлюється, можуть піти туди.
Втім, охочих перевірити стан здоров'я цього року було менше, ніж зазвичай. Не допоміг навіть гучномовець.
Дуже хороша акція, але поки що часу немає долучатися до цього.
Воно мені надоїло на роботі. Я це, да, я дещо трошки пов'язана з цим.
Там треба піти самому попрактикуватися.
Ви підете?
Да.
Не надто зацікавила рівнян і можливість повчитись надавати першу медичну допомогу та робити штучне дихання.
Захворювання органів дихання, серцево-судинні захворювання, цукрові діабети. От. Коли зупинка дихання і зупинка серця, повинні вміти надавати першу медичну допомогу.
А ось до медичної та освітньої літератури, яку роздавали волонтери, інтерес був підвищений. Щоправда, не в усіх.
Наприклад, іде мама з дитиною, то так, в більшості вони беруть, там, дитині пояснюють, що це таке, для чого воно потрібно. А так молодь, то поки проблема їх не, <laughs> дійсно не коснулась.
Малочисельними, але ефективними. Саме так називають свої заходи працівники Червоного Хреста. Вони сподіваються, що рівняни не будуть осторонь власного здоров'я та медичної освіти.
Наша мета, звичайно, щоб люди зробили висновки, вони пройшли обстеження. Лікарі дають їм на руки карточку, в якій в цій карточці написано результати обстеження. І людина, якщо вона турбується про своє здоров'я, то, звичайно, якщо їй дали рекомендацію звернутися далі до лікарів, вони повинні це зробити.
Людмила Усік, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».